Боярине, подивись на сей ланцюг. Це народ наш. Кожне кільце – це одна громада. Як тільки одне вогнево трісне, весь ланцюг розпадеться. Так упадок нашої громади раною для всього народу стане.
Я знаю, куди ти гнеш. Кажіть ясно, чого від мене хочете?
Громада від тебе слово почути жадає, перед тим, як провину твою ухвалу прийме і засудить тебе.
Що? Мене судить? Мене судить? Я боярин. Я слуга княжий. І ніхто, ніхто! Ніхто не має права судить мене. Окрім князя і бояр, котрі мені рівня суть.
Нам байдуже, боярине, чиїм ти там пахолком єси.